Востаннє у Шосткинській громаді випадки сказу серед домашніх тварин фіксували у дві тисячі вісімнадцятому році. Але швидкі темпи, якими шириться хвороба різними регіонами України, свідчать, що розслаблятися власникам чотирилапих не варто.
Як і в африканській чумі свиней, джерелом віруса сказу є дика фауна. У нас в основному це червона лисиця, яка живе навколо населених пунктів у лісах, яка заходить у населений пункт і наносить, наносить покуси домашнім тваринам і є е, потенційним джерелом цього вірусу.
У зв'язку з евакуацією населення з п'ятикілометрової зони кількість диких тварин на Сумщині значно збільшилася, а отже зросла і вірогідність зараження домашніх тварин на сказ.
Якщо тварина хвора на сказ, собака або кіт, то е, зачасту, а так, скоріше, ну, найбільш е, вірогідно, що е, сказ протікає в агресивній формі. Тобто тварина, яка хвора на сказ, вона шукає, кому нанести покус. Саме так хворіють коти і собаки. Ну і також і лисиця. Втрачають страх, вони нападають на людей, на тварин, на все, і е, це створює певну небезпеку.
На сьогоднішній день Шосткинська громада забезпечена вакцинами проти сказу, які вводяться парентеральним шляхом, тобто ін'єкційно. На жаль, план зі щеплення працівники Держпродспоживслужби протягом останнього півріччя не змогли виконати, а все через низьку активність власників домашніх тварин.
На сьогодні у нас на сорок чотири відсотки за шість місяців виконаний план по щепленнях собак і сорок шість відсотків по щепленню котів. І щеплено шість тисяч собак і чотири з половиною тисячі котів. Ідуть суцільні відмови. Це не тільки у нас, а і по всій області сьогодні відзначалось на селекторній нараді дуже багато відмовників. Всі думають, то це Т Ц К заходить, то все не відкривають, відмовляються люди. І питання зараз поставлено гостро виносити на адміністративні комісії прізвища цих, прямо щоб вони відмовлялись під розписку або у відомості на щеплення, або під розписку, передавати це на адміністративні комісії, а потім прибігати до заходів адміністративного впливу відповідно до Адміністративного кодексу України.
За першу відмову від вакцинації на власника тварин накладається штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, за другу – тисяча сімсот гривень.
Я вважаю, що свідомі люди, які щеплюють Своїх тварин у фахівців приватної ветеринарної практики. І таких тварин за минулий рік там щеплено по півтори тисячі собак і котів. Люди, які щеплюють, ми щеплюємо вітчизняною вакциною, вакцина Рабістар. Ну, вона дуже надійна і дуже хороша. А ну, ці власники, які у приватній практиці, вони щеплюють вакцину, яка е, зазвичай, де вони придбали свого домашнього улюбленця, є вакцини, які декілька хвороб зразу покривають вакцини, в тому числі і сказу. То є вакцині. От вони щеплюють у е, приватних клініках. Крім того, е, безпритульних тварин стерилізують і щеплюють за кошти благодійних фондів різних. Е, Наша міська лікарня, наші ліцензіати у Глухові, у Шостці у нас три клініки, які працюють із цими організаціями і через добрі серця проводять ці заходи по щепленню безпритульних тварин.
Нуль випадків сказу від покусів собак. Таке завдання поставила перед фахівцями Всесвітня організація охорони здоров'я. Адже за статистикою шістдесят відсотків дітей віком до сімнадцяти років помирають внаслідок покусів собаками.
Тому щеплення домашніх тварин зараз на пріоритеті. Ми щоденно займаємося цією роботою, щоденно звітуємо перед областю, щотижнево над виконанням цих завдань.
Якщо ж людину все-таки покусала тварина, потрібно спостерігати за останньою протягом десяти днів і обов'язково звернутися за медичною допомогою до лікаря.
Якщо за цей десятиденний період щось проходить, тварина гине чи щось, тварину не можна не вбивати, не травити нічого. Якщо тварина загинула, відбирається головний мозок, направляється на дослідження.
Працівники Держпродспоживслужби звертаються до власників чотирилапих та закликають бути свідомими громадянами, щоб не наражати на небезпеку себе та інших тварин, обов'язково вакцинувати своїх домашніх улюбленців проти сказу.